Продовжуємо зустрічати гостей. Цього разу до вашої уваги я хотіла розповісти про певну подію, яка має відбутися дванадцятого жовтня. Точніше, перепрошую, не дванадцятого жовтня, а от подія, яка збирає усіх, хто хоче чогось нового дізнатися і зробити, можливо, в чомусь прорив у своєму житті. Щодо інтелектуальних дискусій, далі будемо говорити. У нас один із експертів-учасників цього проєкту сьогодні у гостях – це Володимир Медведєв, доцент кафедри нейрохірургії Національного медичного університету імені Богомольця. Вітаю вас.
Добрий день.
Отже, Володимире, ну, зокрема, яка ваша місія у цьому проєкті? І далі будемо вже говорити більше про е, вашу специфіку роботи.
Ну, місія моя тимчасова. От я залучений як один із, із експертів по тій чи іншій темі, які піднімаються на цьому проєкті. От, теми такі загальноосвітні, чесно кажучи, так як науковцю важко зразу до них прилаштуватися, але оскільки є велика дистанція між наукою е, і між тим, що про неї знають е, прості люди, не науковці, то приходиться ставити такі загальні теми, які фігурують там на цих інтелектуальних дискусіях. І от в деяких із них я залучений як один із експертів. Експертів багато. От, іде дискусія між експертами, люди задають питання, ті, якісь висловлюють свої думки.
Угу.
Одним словом, це досить цікаво і е, досить е, такий м'який формат, який дозволяє повністю розкрити ту чи іншу тему.
Угу. Володимире, ми продовжимо нашу розмову. Отже, ви розповіли, яку участь, яку місію несете у цих інтелектуальних дискусіях. Тим не менше, якщо більше заглибитись у вашу спеціалізацію, то, будь ласка, можливо, так більш обширно розкажіть телеглядачам, які захочуть прийти на ці інтелектуальні дискусії, щоб вони розуміли, спеціаліст, з якого профілю ви є.
Ну, от я хочу зупинитися, не буду про всі дискусії говорити, оскільки я, е, профіль мій нейрохірургія, нейрофізіологія, от, то мене запрошують експертом у всіх питаннях, які пов'язані із розумінням функції мозку, патології мозку, як це впливає на вирішення людиною тих чи інших питань.
Угу.
Але я би хотів зупинитися на тому, що от наступна наша дискусія, зустріч така, ну квазідискусія, скажімо так, це буде дев'ятого листопада о дев'ятнадцятій годині в Редісон Плаза, це Ярославів Вал двадцять два, поблизу метро Золоті Ворота. Вона буде присвячена біоетиці. Це дуже таке, от, начебто, не зовсім зрозуміле питання, що це за біоетика. Справа в тому, що це дуже широкий зараз пласт сучасних проблем, Етичних і не тільки етичних, які пов'язані із новітніми досягненнями науки і їх впровадженні в суспільство.
Угу. Так, це випробування якихось медикаментів на тваринах чи на людях.
З тими це безліч різних питань.
Це мається на увазі? Угу.
По-перше, це використання тварин в експериментах, залучення людей до експериментів. Далі це використання новітніх технологій в лікуванні, таких як стовбурові клітини, отримання стовбурових клітин, наскільки це етичні методи отримання, наскільки етичне використання тих чи інших видів стовбурових клітин. Також це такі питання, як вдосконалення людської свідомості, вдосконалення психіки, лікування психічних захворювань різними методами і так далі. Це питання штучного інтелекту, наскільки ось суспільство готове і наскільки зараз реально створення таких інтелектуальних машин. Ну і так далі, так далі. Таких питань дуже багато. Клонування, евтаназія, аборти, безліч різних питань, які зараз, от це ключова тема, я вам хочу сказати, в суспільних таких дискусіях. От, і тому ми таку тему підняли. Я, скажімо так, дуже підтримував саме те, щоб ця тема була. Я безпосередньо брав участь в тому, щоб зібрати коло експертів, осіб, які, по-моєму, здається, так мені найбільш фахово можуть цю тему розвивати і по ній дискутувати. Так що буде дуже цікаво.
Угу. От е, щодо етичності, от, власне, ви і називали ті моменти, які на сьогоднішній день хтось вважає етичними, хтось не дуже. А як взагалі у світі зазначено? Є якісь е, е, юридично підкріплені е, моменти, які, власне кажучи, визначають, це добре, а це погано?
Е, значить, будь-яка новизна...
От, зокрема, використання тварин у дослідах. Це етично?
Ну, от, значить, я вам хочу сказати, що будь-яке таке питання, не тільки використання тварин в дослідах і так далі, воно, будь-яка новизна наукова, вона проходить певні етапи свого впровадження. Так? Спочатку вона з'являється як факт. Потім цей факт на себе звертає увагу, починається дискусія навколо цього факту. Якщо цей факт не є прямо суперечливим стосовно існуючого законодавства, то його розгляд цього факту переходить в площину чисто етичних дискусій. Бо якщо він суперечить уже існуючому законодавству, то цей факт повинен розглядатися з юридичної точки зору, з правоохоронними органами. Так от, велика кількість новинок наукових, вона якраз от зараз перебуває на стадії ось таких етичних дискусій. Дуже погано, що, ті, що ці етичні дискусії або взагалі до нас не доходять, в дуже таких вузьких аудиторіях вони здійснюються, або е, їхня наявність шельмується, і кажуть от люди, що наявність таких дискусій, дискутування навколо проривних якихось технологій, це є консерваторство там і так далі, це от сповільнює прогрес людства. Це неправильний підхід. Чому? Тому що ще не було жодної технології, створеної людством, яка б не мала двох медалей, двох сторін однієї медалі, тобто позитивна і негативна. І от якраз зважити всі можливі ризики для людства, для суспільства, для кожного члена суспільства, який буде користуватися цією новинкою, от для цього потрібні ось такі етичні виважені дискусії, які тривають десятиліттями по деяких питаннях. Ось. І е, третя вже стадія – це коли певна оця новина проходить етичну оцю дискусію, і під неї, як результат дискусії, відпрацьовується законодавча база, яка буде регламентувати її використання, обмежувати в деяких випадках, дозволяти в інших випадках і так далі. Ось оцей процес, він, він має місце, і це дуже добре, що він є. Єдине, що ми повинні сказати, що в дуже багатьох питаннях от саме оцей момент дискусійності, він випадає із суспільного дискурсу. Тобто суспільству вже дають варіант на остаточному його, от, тобто новину на остаточному варіанті, що ось, ось уже будуть якусь нормативно-правову базу під неї підводити. А стадія ось ця донормативна, стадія дискусійна, часто випадає. І от через те такі інтелектуальні дискусії на ці теми, обговорення цих тем повинні бути обов'язково.
Тобто, наприклад, якщо все-таки вийде на законодавчий рівень, до прикладу, виправдання продажу частини свого тіла. От людина бажає продати там частину свого тіла там, заради того, аби врятувати близьку людину, там, чи просто тому, що потрібні гроші. От, то перш ніж це запровадити на законному рівні, повинно розуміти суспільство, для чого воно потрібно, да, де от оця межа етичності, потреби.
Абсолютно вірно.
От, і от оці інтелектуальні дискусії проводяться саме для цього. Тож, скільки часу буде проводитися такі от заходи і саме на от таку тему, і скільки тем загалом буде піднято на таких інтелектуальних дискусіях?
Ну, от, що стосується цієї дискусії, яка у нас буде, я не думаю, що вона по етичній проблематиці буде останньою. Це, напевне, буде тільки перша.
Угу.
Подивимось по резонансу, наскільки це суспільству сподобається, наскільки це буде в фаховому середовищі визнано і позитивно оцінено.
Ну, тим не менше, на от оці найближчі дискусії, які теми будуть підняті?
Регламент на цій темі будуть всі окреслені нами теми, щойно підняті.
Угу.
Тобто те, про що я говорив на самому початку своєї розмови, тобто це блок прикладних питань, що стосується там випробовування нових препаратів, люди, тварини і так далі. Блок питань, що стосується нових технологій регенераційної медицини, продовження життя. Блок питань життя чи не життя – це евтаназія, позбавлення зародку права на життя чи наявності в нього права життя, права на життя і так далі.
Угу. Угу.
І нарешті останній блок – це такий широкий світоглядний блок, це куди прямує прогрес людства в біотехнологіях, в інших технологіях, в технологіях artificial intelligence, тобто ем, ем, штучного інтелекту і так далі. І чим ці речі загрози, чи це загрози, чи не загрози, наскільки це загрозливі речі, як це сприймати. Оце такі чотири блоки.
Отже, дуже цікаві моменти ви піднімали, зокрема, які точно чотири окреслили, які точно будуть обговоритися на найближчих інтелектуальних дискусіях. Тим не менше, як виглядають оці дискусії? Тобто ви, як експерт, спеціаліст, власне кажучи, у своїй галузі, пояснюєте людям, що етично, що не етично, так? А потім оці дискусії, тобто ті люди, які приходять, вони висловлюють свою думку, і чи буває таке, що ви навпаки змінюєте як експерт свою думку з приводу там конкретного питання, зокрема, можна навіть взяти, от чи дійсно, чи може бути виправданим евтаназія, зокрема, от з цього моменту.
Ну, е, значить, формент, е, формат наших дискусій такий. Е, це не є такі типові дискусії, бо типові дискусії, вони потреб-, їх формат — це завжди, ну, мінімум дві, е, такий вузький, вузьке коло осіб, дві особи, які між собою дискутують. Тут трошки інший формат, він дозволяє більш розкрити тему. Значить, як це відбувається? Є аудиторія, аудиторія досить велика. Є модератор, ведучий цієї дискусії, так, або, ну, скажімо так, той, хто вибирає час, і той, хто вибирає питання, які відводяться і які піднімають. Значить, він під час цієї розмови, це вільна розмова між експертами, їх кілька, він піднімає ті чи інші питання. От він каже, наприклад, що ось таке от питання хвилює зараз, воно актуальне, які ви можете висловити свої точки зору. Ось висловлює один експерт, другий, третій. Зав'язується розмова, якийсь один експерт не погоджується із цією ситуацією, хтось із залу каже, що ви знаєте, мені здається, що це не так, в мене є от своя точка зору і так далі. І от під час таких розмов, звичайно, час обмежений, дві години. Це з однієї сторони багато, з іншої мало, і дійти до, до того рівня, що от ви будете змінювати свою позицію кардинально, такого, звичайно, що не буде. Але під час цих розмов ви сієте зерна і в людей, які там є, в їхнє розуміння, і в їхній світогляд, і вони засівають ваш світогляд, якщо так можна сказати, своїми зернами розуміння. І ось уже після цього у вас виникають якісь уже спогади, ви задумаєтесь над якимись питаннями, і, можливо, в деяких випадках і буде змінюватися ваша позиція по тій чи іншій проблемі.
А от давайте заінтригуємо телеглядачів, оскільки вони не зможуть так нам апелювати і висловлювати свою думку з певного питання. От, наприклад, чи може людина визначити момент смерті своєї, так, і що є евтаназія?
Ну,
От ваша думка з цього приводу.
сама, сама, сама людина навряд чи, якщо і визначить момент своєї смерті, зрозуміє, що вона померла, от, то я думаю, що навряд чи їй вдасться нам про це повідомити.
Угу.
От, але зараз є алгоритм, закріплений законодавчо в багатьох країнах, який якраз от використовується для констатації смерті людини, і він зараз фокусується уже навколо мозку. Тобто смерть людини вважається такою, що сталася в тому випадку, коли доведено, доведений факт смерті мозку. Для того, щоб поставити діагноз смерті мозку, використовуються певні додаткові інструментальні засоби для того, щоб виявити відсутність кровоплину в мозку, відсутність електричної активності мозку і так далі. В сумі своїй, а також апнейстичні так звані тести, коли відмикають штучне дихання людини і дивляться, чи може вона далі продовжувати самостійно це дихання і так далі.
Угу.
Це є цілий набір специфічних тестів, ось, який в своїй повноті повинен верифікувати момент, не момент, а явище, наявність смерті мозку. Якщо смерть мозку виставляється, то ставиться питання про можливість вилучення органів для трансплантації, для того, щоб врятувати життя інших людей. Але це питання, можливе його вирішення залежить виключно від згоди тих людей, які оточують померлого або помираючу людину. Ось, то
А от якщо людина сама виявляє бажання, оскільки не хоче е, переживати, можливо, якесь довгострокове лікування, оскільки вважає, що це муки, як тут бути лікареві, які, якого просять е, допомогти? От.
законодавчо зараз в нас в Україні це заборонено, в більшості країн це теж заборонено.
Угу.
Це називається активна евтаназія.
Угу.
От, для полегшення смерті хворого. Ви розумієте, в чому тут основна колізія етична? Вона заключається в тому, що, е, знаєте як, у кожного із нас е, бувають ситуації в житті, е, коли здається, що вже от все, виходу більше немає.
Угу.
Е, якщо людина йде з цього життя в такій ситуації, завжди у всі часи це називалося суїцид. Е, якщо ми е, говоримо про те, що людина має право на евтаназію, то ми зразу ж спряжене етичне питання повинні розглядати питання щодо оправданості суїцидів. Ось, і я вам хочу сказати, тут є дуже велика проблема. Проблема в тому, що суїциди, особливо підліткові суїциди, зараз виходять на одні із перших місць по причинам передчасної смертності в людській популяції. Причому у всіх країнах. Наприклад, в Україні це тридцять два випадки на сто тисяч населення. Якщо не помиляюся, в Сполучених Штатах Америки, в інших західних країнах це чотирнадцять-п'ятнадцять випадків. Тобто вони є. І от тепер собі уявіть, які будуть наслідки в тій ситуації, коли ми цю тему перестаємо взагалі регламентувати. Тобто ми це абсолютно все дозволяємо, ніяких норм немає, ніяких обмежень немає, нічого немає. Добре це буде для суспільства чи погано? Наприклад, молода людина, яка потім через п'ятдесят, через якихось там десять-п'ятнадцять років може стати Нобелівським лауреатом, або дуже відомим художником, або композитором, і є дуже вразливою до якихось ситуацій етичних чи якихось життєвих. І от в цей момент, в сімнадцять чи в шістнадцять років, вона хоче піти з цього життя. А ми їй дозволяємо, кажемо, нема питань, хочеш, іди, твоє право.
Угу.
Так само це стосується і м, чисто медичних речей.
Е, я не можу тут зараз розвивати цю тему по евтаназії дуже широко, вона має багато різних всяких аспектів, але я вам хочу сказати, що це неоднозначна річ.
Мгм. Мгм.
Неоднозначна річ. Не можна це, цю річ відкривати в такому плані, що а чому би й ні. Розумієте, це, це не, не жарти і це не, не настільки легке рішення, як може видатися в більшості випадків на перший погляд.
Заінтригувало, чесно кажучи. А, добре, ну а от ем, щодо лікарів, я так бачу, тут ще навіть є е, цікаві моменти, які будуть підніматися на цих інтелектуальних дискусіях, зокрема, лікарська етика. Чи етично лікувати заради отримання заробітної плати? Як етично поєднати оплату праці лікаря і виконання ним свого етичного покладання допомоги людям? От, е, тобто, виявляється, якщо є клятва Гіппократа, так, лікар і так зобов'язаний рятувати життя, от, то виходить, що не зовсім етично е, те, що йому оплачується його рятування життя.
Ну, от, от ви розумієте, от знову ж таки яскравий приклад того, наскільки є от цікава така колізія.
Угу.
Розумієте, ми ж розуміємо дійсно як, що от лікар, священник, педагог – це ці професії, які от горять всім, от так, світять всім і згоряють самі. Так, от вони повинні нести людям, бути такі от без, так сказати, ну, без всяких якихось там винагород і так далі. Ну, але практика показує, що лікарі – це люди, от священники, і педагоги, і інші такі професії – це все професії, які є професіями людськими, і вони повинні, їх повинно бути в великій кількості цих людей, представників цієї професії. Тому, якщо мова йде про те, що лікарська допомога повинна бути якісна і у всіх верствах населення, охопити ці всі верстви один, два, три лікаря не зможуть. Ось через те ми повинні якось цю професію вводити в дискурс нормальних фінансових відносин. Розумієте, хочемо ми того чи не хочемо. Інша справа, що ці відносини повинні бути формалізовані і юридично правильно прописані. Це може бути або державна медицина, тоді держава забезпечує життя. Я не скажу, що там дуже якесь там яскраве життя, але от середнє життя громадянина-лікаря держава забезпечує. Інші моделі – приватна медицина, страхова медицина, фондова медицина і так далі. Це вже інші різні варіації на цю тему. Зараз якраз, я думаю, от суспільство українське стоїть перед порогом от тієї ситуації, коли треба щось вирішувати в цьому плані, вибирати якусь певну модель. А може поєднувати ці моделі між собою, я думаю, що це так і буде зроблено.
Угу.
Але я хочу сказати, що завжди в цих, ось саме в таких професіях, як ще раз повторю, лікар, духовна особа і педагог, є досить великий відсоток людей, які йдуть по покликанню. Розумієте, якщо це духовні люди, то це є люди святі, канонізовані церквою і так далі. Якщо це лікарі, то це є, ну, прикладів таких дуже багато, розумієте, на щастя. Це той же ж, наприклад, там і Альберт Швейцер, Нобелівський лауреат, прекрасна людина. Це лікар Гааз, от, який в свій час існував, це двісті вже чи більше років назад в Російській імперії. Це, наприклад, Войно-Ясенецький, лікар-хірург наш Лука, от, Це, розумієте, люди, якими ми повинні пишатися і в яких кожен лікар повинен брати приклад.
Угу.
Ми повинні прагнути, як лікарі, до цього, повинні прагнути, але суспільство теж повинно розуміти, що вимагати від кожної людини в рясі чи від кожної людини в білому халаті бути святим, ну, теж не є зовсім е, правильно, от, бо це теж люди, і люди бувають різні.
А от, зокрема, корупція в медицині. От що є корупцією, а що є вдячність? Це теж тонкий момент, який ви будете обговорювати.
Ви знаєте, це, це, це момент є тонкий, от, і тут потрібно, щоб про цю річ говорили не, не стільки практики, скільки юристи. Ось, в першу чергу, якщо ми визначаємо, що є корупційною дією, а що є подякою, наприклад, лікарю, так? Я не можу зараз про це говорити однозначно, тому що я не фахівець в цьому плані, в плані юриспруденції, так? Але я вам хочу сказати, що я, як людина, яка теж можу лікуватися, так, е, і я вам хочу сказати, що е, якщо я після того, коли лікар мені допоміг, чи, наприклад, педагог мене навчив чогось, так, я відчуваю вдячність до цієї людини, я би хотів їй подякувати. Звичайно, я не буду це робити в примітивний якийсь спосіб, грошовий. Так? Я оберу якийсь такий спосіб, який я зможу, можливо, це буде просто дійсно подяка від щирого серця, можливо, це будуть добрі слова, можливо, якщо це буде жінка, то це будуть, які, наприклад, квіти там, чи ще щось. Розумієте? Тобто тут уже потрібна людина, якщо дійсно в людини є потяг подякувати від щирого серця лікарю, який допоміг, повірте мені, людина зможе це зробити, не заляпавши оцю подяку, не одівши її в ряси типової якоїсь подачки фінансової там, чи, чи якоїсь корупційної дії.
Угу.
Знайде спосіб, як це зробити красиво, грамотно і так, що лікар відчує, що це була подяка від щирого серця.
Це ті ж етичні моменти, скажімо так.
Так, так, так.
Ну, а от е, щодо, от ми поговорили і про смерть, і про подяку, і е, теж варто підняти питання е, нового життя. От е, клонування – це етично чи не етично? От, наприклад, людина е, не сприймає там штучного якогось запліднення і так далі, а хоче, от, щоб дитина була схожа, наприклад, нам на кохану людину, яка, е, на жаль, пішла з життя. От як до цього ставитися?
Ну, от ви знаєте, я вам зразу скажу, ось дивіться, дуже добре, що ви вже правильно це от ставите це питання, тому що ще донедавна клонування вважалося як один із механізмів іморталізму, тобто безсмертності людини. Є один навіть відомий письменник-фантаст, я не буду називати його прізвище, бо він дуже відома людина. Ось, але він, наскільки я знаю, свій біологічний матеріал, якщо не помиляюся, волосина, чи, чи, значить, в якій є можливе збереження тривалий час от, клітин, відправив, значить, там із одним із е, супутників космічних апаратів в космос для того, щоб його відтворили і клонували. Значить, я вам скажу таким чином, що є близнюки.
Ось ми всі знаємо, що є люди-близнюки однояйцеві, тобто вони як дві каплі води.
Так.
Оце є клони. Природні клони, це клонування відбувається в утробі матері. Так от скажіть, будь ласка, що ці два близнюки – це однакові особистості? Та звичайно ні. Це дві, вони подібні, вони мають дуже тісний зв'язок психологічний між собою. Але це дві різні людини. І от е, сама природа, саме цей от такий варіант, наявність такого, він вже відкидає можливість клонування як відтворення тієї ж самої людини, тієї ж самої особистості в майбутньому. Тепер щодо того, що я от хочу, значить, щоб моєю дитиною була людина, яку я там любив чи поважав, чи так далі. Ну, знаєте, от я вам чесно скажу, якщо от зараз в українському суспільстві, в середньому шарі українського суспільства поставити таке питання, то воно буде виглядати не зовсім, скажімо так, ну, я не скажу, що не етично.
Не етично.
Це буде просто якесь така, от, таке хотіння, яке, ну, ну не зовсім таке от сприйняти всім і, і до нього. Я б, наприклад, так не міг. Ось чому?
Мгм.
Ну, уявіть собі, я знаю людину, яку я знаю дорослою. Ось, в мене з нею якийсь певний формат стосунків. Може, це якісь стосунки кохання, може, це стосунки якісь виробничі там, чи якісь інші. А тут раз я хочу, щоб вона була моєю дитиною. Розумієте, це з психологічної точки зору треба до цього дійти. Ось, а оскільки до цього доходять, якщо такі приклади є, хоча я поки що не зустрічав, доходять окремі люди, то і потрібно ці питання е, окреслити окремішністю. Тобто, ось буквально в якомусь індивідуальному порядку потрібно ці питання вирішувати. Але так, розумієте, і це потрібно, і потрібно розібратися в мотивації цієї людини, яка, для чого це, от розумієте, це, це дуже важливі моменти.
Зокрема, для цього повинні бути психологи, щоб роз'яснили усі оці... Мгм. Зрозуміло. Отже, я розумію, що і психологам буде цікаво відвідати ось такі інтелектуальні дискусії, аби потім розуміти, як працювати зі своїми пацієнтами. Дякую, що прийшли. Ну, а я нагадаю, цікаві теми будуть підніматися на інтелектуальних дискусіях дев'ятого листопада о дев'ятнадцятій годині.